Будете заяви говорити і.
У нас є пропозиції до порядку денного, в тому числі. У вас є своя пропозиція?
Добре. Я ставлю на голосування як за основу, потім. Хто за запропонований порядок денний, прошу проголосувати. Прошу підтримати, будь ласка. Затверджено. Шановні депутати, будь ласка, якщо є пропозиції до порядку денного, зареєструйтесь. Реєстрація на пропозиції до порядку денного. Гаврилюк, будь ласка. Будь ласка, Віктор Григорович. Будь ласка.
Доброго дня, шановні.
Що з мікрофоном?
Що мікрофон?
Є? Є. Будь ласка, говоріть.
Шановні депутати, шановний голово, я хочу внести в порядок денний питання, яке називається Президенту України Віктора Януковича, Голові Верховної Ради України Литвину, звернення щодо необхідності відкликати закону про засади державної мовної політики номер 9073. Значить, Херсонська міська рада висловлює глибоке занепокоєння з приводу прийняття в другому читанні закону України.
Та давайте ж до порядку денного. Якщо включено буде, потім включено.
До порядку денного. А, добре.
До порядку денного.
Ну ви, я думаю, що ви записано.
Пропозиція записана. Добре, дякую. Будь ласка, Трошин Станіслав Вікторович. Будь ласка.
Шановні колеги, шановний міський голово, чути, так? Шановний міський голово, шановні колеги, на жаль, не було часу для заяв та запитань. У нашої фракції є запитання. У статті 50 регламенту Херсонської міської ради, який всі ми маємо, написано три конкретних суб'єкти, хто може подати міському голові прохання про скликання цієї сесії. Якщо можна, Володимир Васильович, хто просив скликати позачергову сесію? Там голова постійної комісії, секретар або людина депутатів. Дякую.
Шинський голова.
Не може.
Що ви?
50 є.
Що?
50 статті є. Згідно розпорядження.
Владимир Васильович,
Добре, відповідь. Фракція регіонів.
де підписи? Покажіть, будь ласка.
Є підпис.
Покажіть, будь ласка.
Будь ласка, Трошин Станіслав Ігорович, Миколаєнко Володимир Васильович.
Пресі покажіть.
Все маніпулюєте, Володимир Васильович. Колеги, я хочу вас проінформувати, що у нас виключений з партії, виключений з фракції пан Назарян, щоб ви знали до відома. І по-друге, шановні друзі, Я вас інформую, що політичні сили, які входять в об'єднання «Батьківщина» і «Фронт мін», створили міжфракційне об'єднання «Об'єднана опозиція Батьківщина». Головою об'єднання обрано голову фракції «Батьківщина» Миколаєнка Володимира Олексійовича. Дякую.
Дякую. Більше пропозицій немає. Будь ласка, я ставлю на голосування пропозицію Віктора Григоровича Гаврилюка. Ви її всі чули, я не буду повторювати. Будь ласка, голосування. Не приймається. Ставлю на голосування порядок денний в цілому. Прошу підтримати, будь ласка. Приймається. Шановні депутати, переходимо до розгляду питання порядку денного пленарного засідання позачергової сесії міської ради. Про звернення міської ради до Президента України та Голови Верховної Ради України на підтримку закону про засади державної політики. Будь ласка, попросив слова депутат міської ради Козаков Ігор Володимирович.
Доброго дня. Президентові України Віктору Федоровичу Януковичу, голові Верховної Ради України Володимиру Михайловичу Литвину. Вельмишановний пане президенте, вельмишановний пане голово, ми, депутати Херсонської міської ради, звертаємося до вас з проханням підтримати прийнятий Верховною Радою України 3 липня 2012 року Закон України про засади державної мовної політики. Проаналізувавши зміст прийнятого закону, спираючись на думку більшості мешканців нашого міста, яку вони висловлюють під час зустрічі, ми вважаємо, що він повністю враховує інтереси громадян всієї України, незалежно від місця їх проживання. Закон чітко визначає основні положення державної мовної політики, закладені в Конституції України, підкреслює статус української мови як єдиної державної мови в Україні і в той же час гарантує всім громадянам спілкування зручною для них мовою, розширюючи їх права та вільний вибір та використання регіональної мови та мови національних меншин у приватному та суспільному житті. Адже це є невід'ємним правом громадян багатонаціональної держави, підтвердженим Європейською хартією регіональних мов або мов меншин, відповідно до принципів, проголошених у Міжнародному пакті Організації Об'єднаних Націй про громадянські і політичні права та відповідно до духу Конвенції Ради Європи про захист прав і основних свобод людини. До того ж, населеними пунктами Херсонщини пройшла громадянська акція «Хотим говорить на родном языке», яка зібрала понад 97 тисяч підписів людей на підтримку законопроекту про мови, що свідчить про схвалення прийнятого більшістю Верховної Ради України закону. З огляду на зазначене та з урахуванням думок і поглядів переважної більшості жителів Херсона, переконливо просимо вас підписати Закон України про засади державної мовної політики та втілення його в життя.
Дякую, Володимир Іванович. Є необхідність обговорення?
Є запитання.
Будь ласка, Миколаєнко.
Записатися на
А ви хочете записатись? Будь ласка, реєстрація. Будь ласка, Гаврилюк Віктор Григорович.
Шановні колеги депутати, шановний голово, я хочу звернутися до всіх, оскільки наша пропозиція не пройшла, так сказати, ви проголосували проти того, щоб наша пропозиція не підписувати цей закон. Я хочу виступити і звернутися до вас особисто, до кожного, не голосувати сьогодні за підписання цього закону. Не з тої причини, що ми так ненавидимо русский язык. Я особисто і, я так думаю, мої колеги люблять всі мови. І ніхто нікому не забороняє в побуті спілкуватись тою мовою, якою він хоче. Польською, російською, татарською і так далі. Але почитавши, так як цей закон був прийнятий в парламенті, де були не враховані 2000 з лишнім поправок, які могли його покращити, от. І так як після цього виступав господин Чечетов, який сказав, ми разбили их как котят, то в мене така думка, що наступне буде мова не російська, не українська, а ми будемо говорити блатняк в Україні. От. Далі, підемо далі. Представники партії регіонів, народні депутати, вони дозволили собі деякі вислови, які, ну, будемо казати, оскорбляють українців на їхній мові. От.
За це на них, я знаю, партія «Свобода» подала в суд. От. Я пропоную вам не бігти впереді паровоза, якщо голова Верховної Ради ще до цього часу не підписав цей закон, і ви знаєте чому. Я прошу вас не голосувати за підтримку цього закону. Дякую.
Дякую. Іванушкін Віктор Русланович.
Шановні колеги, я ознайомився з цим законопроектом і, на мою думку, у разі прийняття цього законопроекту буде безумовно звужено застосування саме українського язика, української мови, і використання буде розширене використання замість державної мови інших мов. І нічого гарного від цього не буде. І я прошу вас під час голосування зараз все ж таки зважати на те, що для більшості, для більшої частини або значної нехай частини громадян України, наших співгромадян, це питання є найпринциповішим. І так як питання державності, так як питання самостійності і незалежності держави України. Я прошу вас, шановні колеги, все ж таки, голосуючи, приймаючи рішення, будьте свідомими громадянами цієї держави, держави Україна. Я прошу не підтримувати це звернення.
Дякую.
Дякую.
Миколаєнко Володимир Васильович.
Колеги, ну я розумію, що ні один із моїх колег, який сидить по той стороні зала, оцього закону в руках не тримав і не читав, що там написано. Команду спустили там від Володимира Васильовича або з адміністрації прийти, підтримати, проголосувати. Ну, питання політичне, але розумієте, ви сьогодні депутат від цієї політичної сили, завтра ви будете просто громадянином. І ось вас питають ваші діти, а навіщо ти, батько чи мати, робила такі речі? Навіщо ти зраджувала рідну мову на користь іншої держави мови? Ну, з слів викладача ми почули, що велика більшість мешканців нашого міста врахована в цьому законі про засади державної мовної політики, що треба у нас більше пропагувати російську мову, що більше 97 тисяч підписів в області було зібрано. Но у нас проживає мешканців більше мільйона. Но треба також враховувати і це. Ми також збирали підписи на захист державної мови, їх також десятки тисяч. Я прошу, не розколюйте державу, не голосуйте, задумайтесь, навіщо вам це треба. Вам треба виконувати завдання партійного керівника, або вам треба потім дивитися дітям, ну, сусідам, Очам в очі. Спокійно, дякую.
Дякую. Січова Олена Миколаївна.
Шановні колеги депутати, мы все родом из Советского Союза. Мы дети Советского Союза. Языком, которым межнационального общения был русский язык. Поэтому и думаем, и говорим мы на русском языке. Нам так проще. Але ми зараз будуємо незалежну Україну. Цілком очевидно, що регіонали, як і їх попередники, не здатні нічого путнього дати цій країні, людям цієї країни. Єдине, на що вони спромоглися, так це заганяти в лави своєї партії людей, які залежні від влади. Це в нас було. В нашій історії це вже було. Ми це проходили, це наше минуле. А нам треба будувати майбутнє. Шановні колеги, ви сьогодні можете війти в історію, дякуючи партійній дисципліні, як зрадники української мови. А зрадити українську мову – це все рівно, що зрадити Україну.
Дякую. Грабовецький Віктор Ігорович.
Володимир Васильович, депутати присутні. Я хотів звернути Володимира Васильовичу, що я записався на питання. І тому або ви, або Ігор Володимирович дайте відповідь, бо на виступ я ще запишуся згідно регламенту. Отож, перш за все хочу сказати, ми поважаємо громадян України будь-якої національності, їхню мову. Михайло Грушевський у застінках НКВД писав: «Дивні українці борються за незалежність, часто проливають кров за неї, а потім добровільно її віддають». Питання до доповідача. Скільки національностей проживає у нашому місті, які найчисленніші та який відсоток від загальної кількості населення міста Херсона складають останні? Дякую.
Дякую. Віктор Дмитрович, ви задаєте те питання, на яке ви знаєте відповідь. Тому вибачте, будь ласка, ви ж керівник школи, освіти, ви все це знаєте. Всі, хто записався, виступили. Давайте будемо голосувати.
Ні, я прошу слова. Ми на запитання Ми записувались на запитання, Володимир Васильович.
Давайте будемо голосувати. Я підкреслюю, ви вже виступили.
Прошу настою, дайте слово іменем закону про статус депутатів місцевих рад.
Давайте проголосуємо, потім виступимо.
Дайте людині слово.
Дайте слово згідно закону.
Владимир Васильевич, ну это ж неправильно.
Що ви робите?
Не треба на мене підвищувати тон.
Закон є. Дайте мені можливість закон реалізувати.
Ви маєте вищу освіту. Будь ласка, давайте голосувати.
Я прошу слово згідно закону про статус депутата місцевих рад.
Доповідачу.
Будь ласка, я ставлю на голосування запропоноване звернення, текст звернення, не рішення, а звернення. Будь ласка, давайте голосувати. Голосування.
Депутат вимагає слова, Володимир Васильович.
Голосування. Прошу підтримати, будь ласка. Затверджено. Шановні депутати, якщо є звернення інших депутатів, є? Секретаріат? Немає? Тетяна, звернення є? Немає. Шановні депутати, питання, яке внесено було до порядку денного, розглянуто. Ми підтримали звернення. Дякую всім за роботу.